Свого пробігу. Тримай чоло. Розумніше, ніж себе видає? <laughs> Знаю дуже цікаву гру. Ой, я знаю, яку гру ти знаєш. Із цікавого там лише підгорання сраки. Дякую, я не хочу. Це тобі і цей бісквітик.
Дякую.
І ти холодний. Тебе що, загріти? А де втік? Я дуже перепрошую, але чого він не помирає? Боже, який жах цієї зони твориться. Там тіпи спавняться просто. Поки де.
Два шота, третя броня. Третій погиб. Я знаю, де ще один, але не знаю, де ще один. Тобто третій. В туалеті. Лол, 1 хп. Хілимося, живем або помираємо. А, треба було велику аптечку заюзати, це я, звичайно, вихилилась. Це, до речі, в нього Драгонов був. А цей тип десь валяється. Або праворуч в кущах він стріляв, або зараз переді мною зверху. Якщо праворуч в кущах, він зараз по мені буде стріляти. Це було дуже складно. У нього зброя стояла. Що ти не помираєш?
Я ніколи не любив мак, стрігає в зубах і несмачний. То ти просто не їв класні булочки з маком. О, я недавно таку їла і з маком, і з вишенькою. І з вишнею, да. У-ля-ля. Така свіженька, ще тепленько взяла. I'm unstoppable. I'm unstoppable today. I'm so powerful. Oh yeah, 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 yeah. I'm unstoppable today. Відбилось. Трьохочковий. Червоний костюм. Себе не виправдав. Ви задовбали? Грати в кущах. Є купу місць, де можна грати. Він грає в кущі. Дякую за рейдик, Санчоус. Щиро дякую.
Double kill.
Це для вас, рейдери. Насолоджуйтесь життям, грайте PUBG, відчувайте. У всіх саморез. Да, у всіх саморез. Прикол.
Nice try.
Прикалюйте. А от за такий гарний топчик, я думаю, можна закинути 5 гривень на збір, правда? Ми там збираємо на матеріал для виготовлення 3D-деталей. Верніше, деталі на 3D-принтері, щоб пердачки болотяних палали. Тому прошу вас долучитись, там є баночка. Дякую. Дякую.
Вбивав.
Бах-бах-бах-бах.